Вони все знають, але мовчать. Увага! Це не помилка, це пророцтво зафіксовано. Увійдіть в історію разом із цими словами. На День Незалежності станеться те, що виведе світ із тіні, змінить війну, відчинить двері до фіналу, якого ніхто не чекав. Це не збіг, це дата, це код. 24 серпня не просто свято, не просто день, а годинник, який тикатиме лише один раз. І ті, хто не почує цього звуку, опиняться на краю. Мольфари кричали, віщунки били в дзвони, архіви палають. Щось прорветься крізь час і простір. Під землею ворухнеться те, що спало 70 років. З неба впаде не ракета, а знак. Політик, що тримав усе в руках, втратить силу. Той, кого вважали тінню, стане голосом. Не довіряйте очам, не довіряйте екранам, увімкніть серце, бо в ніч на 25 карта зміниться. Те, що було втрачене, знайдеться. Те, що було закрите, відкриється. І там буде ім'я, і там буде кров. Але з неї народиться не кінець, а перехід. На сході все здригнеться, на півдні зникне щось важливе. Але саме з цього зникнення почнеться нова присутність. Присутність сил, які трималися в тіні ще з часів холодної війни. Не питайте імен, не шукайте конкретики. Це не аналітика, це шок. Це той самий лист, який не наважились показати по телебаченню. Це те саме бачення, яке ховали в спецархівах ще з 95-го року. Його бачила лише одна, вона вже не говорить, але її останнє слово було 24-го. І всі, хто розуміє, вже відчувають нервові атаки, стривожене повітря, собаки брешуть не туди, годинники зупиняються, сни повторюються. Усе вказує на одне – це не збіг, хід війни зміниться, карта перевернеться, умови більше не ті, підпис буде, але не рукою президента. Він не встигне, хтось його випередить. І саме це стане першим знаком великого відступу. Та буде момент, коли всі засумніваються, бо не одразу стане видно, що це перемога. Спочатку буде хаос, потім розрив, потім шок, а вже після цього перший світанок над територією, де давно не було тиші. Там, де мовчали, заговорять, там, де ховалися, вийдуть. І буде сказано одне слово, одне слово, яке почують усі. І тоді ворог уперше наважиться вимовити слово «поразка».
Але буде ще один удар, той, якого ніхто не чекав. І саме він завершить війну. Але не зараз. Спочатку 24, потім тишина, потім світанок, потім мир. Не питай коли. Просто запам'ятай, цей серпень не буде звичайним. Ніколи. Мольфарка Христя плакала всю ніч, а вранці сказала: «Я більше не відчуваю тиші». Вона знала, що буде. Бачила це, коли ще сніг лежав, коли ще на хресті капала роса. Вона доторкнулась до карти, і пальці обгоріли. Там, де сходиться три дороги, де чорна курка не несеться, а лише кричить. Там під землею спить ім'я. Всі забули, але дух пам'ятає. І на День Незалежності воно підніметься. Не людину, силу, не слово це знак, не перемогу, а скасування поразки. Бо те, що почнеться, буде початком кінця їхньої гри. Столи, за якими домовлялись, впадуть. Чорнило, яким підписували, вицвіте не тому, що ми сильніші, а тому, що вони стали слабшими. Серед ночі спалахне там, де ніхто не чекає. Не ракета, не вибух, не хімія, інформація, витік, документ. Слова, які мали бути знищені, з'являться в ефірі, і ніхто вже не зможе це зупинити. Те, що тримали за закритими дверима, стане народним надбанням. Прозріння. Очі, які боялись дивитись, побачать. І саме в цей момент хтось загубить все. Той, хто вважав себе безсмертним. У нього задрижить голос, йому нагадають: не ми, інші. Ті, хто мовчали довго, ті, кого вважали знищеними. Вони повернуться і скажуть «час». І двері відкриються. Не в Москві, не в Києві, в місці, якого немає на картах. І саме там зміниться хід. План, який складався 2 роки, впаде за 2 години. Але це буде ще не все, бо буде ще один злам, той, що зруйнує навіть те, що нам хотіли подарувати. І ми відмовимось, і ми скажемо: нам не милість, нам свобода. І саме тоді почнеться справжня перемога. Вона не буде красивою, вона буде голою, як правда, закривавленою, як народження. Але вона буде нашою, бо ми не просили, ми вистояли, бо ми не схилились, ми встояли, бо ми не змовчали, ми виговорили. І саме через це вони програють. І саме через це День Незалежності стане днем перелому. Та ти відчуваєш, правда? Щось під шкірою. Ці мурахи – це не від тексту, це тому, що душа знає. Бо вже почалось, бо вже йде. 24 серпня – це лише вибух, під ним механізм. А в серці цього механізму не генерал, не президент, не пророк, а проста жінка. Її звуть не так, як у підручниках. Її фото ніхто не бачив, але вона була. І її дух пройде через усіх, і в її імені буде щось дивне, схоже на світло, схоже на суд, схоже на правду. Вона стане тим, що відкриє людям голос. І саме її ім'я прозвучить у вустах дитини, яка нічого не знала про війну. Вона просто прокинеться і скаже, і всі почують, і всі замовкнуть. А потім удар, але не ззовні, зсередині. У того, хто сидить високо, стисне серце. Він знатиме, що все. І всі довкола знатимуть, що все. Але ніхто не знатиме, як. І саме тоді, саме у цей момент, хтось зважиться. І це буде найсміливіший крок за всю історію. Крок, який зробить не лідер, а народ. І саме через це ми виграємо. Ми виграємо не тому, що нам допоможуть. Ми виграємо тому, що прокинемось. І коли ми прокинемось, вони заснуть. Не всі витримають. Бо правда важка. Бо свобода – це біль. Але тільки через неї проходить перемога. І вона вже дихає в наші вікна. Чуєш? Це не вітер, це рух історії. Історії, яку не зупинити. Далі буде слово. Одне. Неофіційне. Не в зверненні, не в новинах. Просто хтось промовить, і щось в усіх зміниться. Хтось відчує холод по хребту, хтось жар у грудях, хтось почне ридати, бо впізнає цей голос. Він прозвучить з неочікуваного джерела. Це не лідер, не священник, не актор. Це буде стара жінка в селі, що говорить до корови, але її слова почують тисячі, бо в цей день простір буде відкритим. Тонка лінія між часами зникне, і той, хто мертвий, прошепоче, а той, хто живий, почує. І саме так почнеться не обстріл, а просвіт. Хтось зламає присягу, хтось напише документ, хтось підпише, хтось спалить. Але головне не папери, головне шепіт, бо саме шепіт цього разу стане громом. Уночі після 24-го стане щось із технікою. Телефони будуть мовчати, радіо шуміти, світло блимати. Але то не атака, то знак. Хто буде уважний, зрозуміє, бо це не збої, це починається переналаштування. Світ міняє частоту, сигнал іде, І він потрапить не до всіх, лише до тих, хто внутрішньо голий, лише до тих, хто давно вже не грає. Їх небагато, але вони вирішують. І саме серед них дівчина. Вона мовчала довгі роки, не писала, не говорила, не воювала, але весь час бачила. І на світанку вона вийде на камінь і скаже «досить». І ці слова облетять півсвіту. І саме в цей момент у штабі почнеться щось незрозуміле. Всі плани, карти, схеми втратять сенс, бо на них не буде того, що сталося, бо вони не передбачили серце, а воно вибухнуло. О 4-й годині ранку хтось помітить слід у небі. Не техніка, не комета, не ракета, але слід. Багато не побачать. Але той, хто дивитиметься вгору, завмре, бо зрозуміє, це не для очей, це для душі. І якщо душа почує, вона вже не мовчатиме, бо далі буде об'явлення. Монастир, про який давно забули, виведе ченця. Він мовчав більше, ніж 10 років, але саме у цей день він скаже, і сказане зіб'є політиків, бо він назве ім'я, і воно буде живе. Це не легенда, це хто є вже. І він вийде, і за ним вийдуть. І той, хто вважав, що тримає війну в руках, злякається. Бо це не військо, це тінь. І ця тінь буде сильнішою за армію, бо вона правда, бо вона ті, хто повернулися. І вони говоритимуть одним реченням: нас немає, але ми тут. І ворог здригнеться. У місті на сході зненацька зникне звук. Машини будуть, люди будуть, але тиша буде така, що серце заб'ється інакше. Бо щось пройде через це місто, щось, що очищає. І потім саме це місто стане початком нової карти, бо карта зміниться. Старі лінії втратять силу. Те, що було сірим, стане білим. Те, що було чорним, випаде з реальності. Але буде ще один жест, одна дія, один рух. І він змінить все. Його зробить проста людина. Вона вийде до камер, вона підніме одну річ і скаже: це більше не належить їм. І всі зрозуміють, про кого йдеться. Це буде символ. І цей символ спалять. І саме в димі з'явиться останній фрагмент істини. Ворог спробує атакувати, але удар пройде повз, бо їх не попередять, бо в них відключать інформацію. І вони будуть бити по повітрю, і самі себе вдарять. І тоді почнеться розпад. Але не такий, як у книжках, той, що з'їдає зсередини, як міль, як порожнеча.
І ніхто вже не зможе це зупинити, крім неї. Вона довго не з'являлась. Про неї знали лише старі в бібліотеках. У неї не було соціальних мереж, її ім'я не фігурувало у списках, але саме вона мала ключ. Не ключ від дверей, а від архіву, якого офіційно не існує. Архів, що стоїть за сімома печатями у підвалі, під установою, яку давно перенесли. І ніхто не знав, що там. Але вона знала, бо її мати була останньою, хто його торкався. І саме на світанку після 24-го вона з'явиться. Не в пафосі, не в броні, просто в чорному пальті, з порожніми руками, але з очима, які бачили смерть і життя. Вона відчинить архів і дістане один предмет. Він старий, але саме він вирішує все. Це не зброя, не документ, це знак, символ із минулого, який пробуджує силу. Вона триматиме його перед собою. І той, хто вважав себе недоторканим, втратить опору, бо цей знак з'явиться у сні того, кого боїться ворог, і цей сон переверне ніч. Там буде кров, там буде дзеркало, і в ньому правда, та, яку не хочуть чути. І цей чоловік прокинеться в холодному поті. Він вийде до вікна і побачить, що світ більше не реагує на нього, бо вже час, бо сила переходить до тих, хто мовчав. Одного з генералів не знайдуть. Він зникне, без сліду, без пояснення, але залишиться запис, і на цьому записі буде фраза, яка не залишить сумнівів. Я бачив, як усе почалось. Я не хочу бачити, як це закінчиться. І цей запис піде в мережу. І саме він стане тригером. Після нього почнеться паніка. Не серед простих, серед тих, хто командує, бо запис зачепить кодові слова. І відреагує система. А система не помилиться. Вона почне перезавантаження. Але в цей момент увійде хтось, кого не чекали, і натисне зовсім іншу кнопку, і звичне перестане працювати. У цей же день на Заході хтось заговорить чужою мовою, і перекладачі не зможуть знайти відповідник, бо це буде мова прадавня, та, що зберігалася в обрядах, і вона прозвучить із вуст людини, яка до цього говорила лише англійською. І саме вона скаже: «Україна, що серце. Якщо серце зупиняється, тіло гниє.
І саме ці слова увійдуть у назву операції, яку ніхто не побачить, але всі відчують. Бо тоді почнеться тиша, тиша. Абсолютна. 25 серпня на фронті не буде звуку, навіть кулі зупиняться, навіть вороги завмруть. І не тому, що наказ, а тому, що сила. Вона вийде з-під землі. Не фігурально, реально. Бо саме в ці години відкриють скриню, яку ніхто не мав права відкривати. І в ній не зброя, в ній зошит, старий, зі шкіряною обкладинкою, а в ньому почерк, ім'я, роки і дати, які вже сталися. І ще одна дата, не пізніше вересня, і саме вона буде обведена чорною рискою. Але не хрестом, а спіраллю. Бо це не кінець, це початок кінця. І тоді на півдні станеться щось невидиме, не удар, не вторгнення, а порожнеча. Люди просто зникнуть з радарів, не помруть, просто зникнуть, а потім з'являтися вже в іншому місці, без пояснень, без спогадів. І саме ці люди потім скажуть речення, яке проб'є кожну новинну стрічку. Нас ніхто не рятував, ми самі повернулись. І це стане символом, останнім символом, бо всі прапори, всі герби, всі марші перестануть мати сенс. Лише ця фраза залишиться. А в той же час у маленькому храмі свічка, що не горіла 20 років, загориться. І хтось запише це на телефон і скаже: «Ми не запалювали, вона сама». І саме це відео стане вірусом, але не для лайків, для душ. Воно відкриє код, код надії, не сподівання, а впевненості. І саме після цього світ почне готуватись. Не до допомоги, а до миру. Але не такого, як раніше, а нового, жорсткого, справедливого, невигідного для багатьох. Бо саме в цей момент всі побачать: виграли не ми, і не вони, виграла правда, а вона завжди безкомпромісна.